Всім доброго дня. Вчора днем було декілька повітряних тривог. Вночі було все спокійно, як і в Одеському регіоні, так і в наш, на нашій територіальній громаді. Обстрілів не було. Дуже хотілося б, щоб так було і в подальшому. Всі працюємо в штатному режимі. Виникало багато питань, не питань, а таких запитань в тому, що у нас буде з водою, якщо, не дай Бог, складеться так, що у нас вода не буде поступати там з Біляївського забору, від Біляївського забору води. Це питання ми тримаємо постійно на контролі. У нас є на території нашої громади вісім свердловин, які сьогодні в змозі забезпечити водою всіх жителів нашої громади і жителів міста. Сьогодні ми можемо добувати біля шістдесяти метрів кубічних води за годину. А сьогодні ми отримуємо від водозабора десь біля сімдесяти метрів кубічних. Я хочу сказати, що нам практично, тим більше, якщо проводити якісь ще економію води, то нам цієї води буде достатньо для нашого міста. Зараз ці скважини, свердловини ми всі перевірили. Ми закупляємо зараз дизель-генератори на всяк випадок, якщо, не дай Бог, не буде світла, щоб ми були в змозі качати воду із артезіанських скважин. Я думаю, що не, не треба сьогодні переживати про те. У нас, якщо на, не тільки на сьогодні, а постійно в нас є резерв води десь на п'ять-шість днів, а якщо при економії, то ми вісім днів – це гарантія, що ми можемо спокійно споживати воду, та, яка у нас є в резерві. Така ситуація, якщо будуть ще питання по воді, я з задоволенням дам відповідь. Інше питання – це в завтрашній сесії. Завтра ми плануємо провести сесію міської ради. Основне питання – це буде передача майна нашого спортивного комплексу «Олімп». Це майна державного і майна заводу О П З. Ми пройшли всі, скажімо так, ади, а, муки ада із Кабінету міністрів, Фонд держмайна, наглядова рада, правління завода. Це, це довго ми до цього йшли, і от на кінець ми вирішили всі ці питання. Держава нам передає все майно, фонд майна нашого міста, комунальне майно, а завод передає нам Майно на, скажімо, на сохранення, на, і на, ми вирішили, що до кінця року, але ми можемо використовувати це майно. І, ну, це майно вже все, скажімо, застаріле, але ми знайшли тут компроміс, щоб не порушувати законодавчу базу. Спочатку ми приймаємо це, все це майно на баланс комунального підприємства, потім реєструємо, реєструємо комунальне підприємство «Олімп», «Олімп» і затверджуємо штатний, і затверджуємо штатний розпис цього комунального підприємства. Безумовно, можуть виникнути якісь питання, тому що це все ми розпочинали ще до війни, а пройшло часу і дещо змінилося, але основні питання ми всі вирішуємо. Завтра ми розглянемо на сесії, думаю, що депутати нас підтримують, але всяке буває, тут можуть тут якісь політичні розпрі, але я думаю, що ми всі зацікавлені в вирішенні цього е, питання. Отакі питання на сьогодні. Е, до зустрічі, до завтра.